Двогодинним складанням адміністративного протоколу, суперечкою із водієм та запізненням на оформлення Д Т П обернулося виконання службових обов'язків для інспекторів ДАІ. Вони помітили, що поблизу кафе «Мірабела» в зоні дії знаку «Зупинка заборонена» зупинився автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім.
Водій, якого вимкнув двигун, закрив автомобіль, перейшовши через дорогу, до речі, не встановлену при цьому місці, зайшов до весільного салону «Евеліна». Значить, ми зупинилися, приблизно через шість хвилин водій вийшов з салону, підійшов до автомобіля. Підійшовши до даного водія, я йому відрекомендувався, попросив надати для перевірки документи та пояснив йому, що він зупинився в зоні дії дорожнього знаку, зупинка заборонена.
За словами інспекторів ДАІ, вони пояснили водієві його права та обов'язки, запросили двох свідків і в їхній присутності склали адміністративний протокол та постанову. Водій підписувати їх не поспішав, кажуть правоохоронці. Натомість сорок хвилин провів у своєму авто, а потім став писати пояснення своїх дій.
То я їхав з вулиці Леніна, тобто з, з роботи, в напрямок Леніна до суда. Коли в мене заскалив датчик спідометра, е, датчик води температури показав сто градусів. Я, звісно, припаркувався, включив аварійку, відкрив ручку капота. І пішов ось у ближайший магазин, який тут був біля мене, в, що там, Евеліна, в свадібний. І запитав бутилочку водички, чи можна долити в радіатор. Продавщиця сказала, да, підходь, набирай, я щас тобі дам. Я вернувся до машини, взяти бутилку води. Коли підходить інспектор Бедрачук, не представившись, тобто представився інспектор Петренко, ваші права, техпаспорт. Все. Інших дій, тобто ні звання, ні посади, нічого я не почув. На мою вимогу, причину зупинки він таки від, сказав на другий чи на третій раз, з такими квадратними глазами, а чого це водитель вимагає в мене причину, чого я його зупинив.
У мене машина стояла по цій стороні, в бусі сидів, я сина дожидався. Дивлюся, остановилась красна машина, я аварійку включив, закрив машину, вийшов, пішов через дорогу. Що в нього случилось, кипіло, не кипіло, я не бачив. Димо, я водителем давно працюю, якщо кипить машина, то пар йде з-під капота, там нічого не було. Якщо б закипіло, то водитель предприймає міри, відкриває капот, дивиться, що капот не був відкритий.
Водій настоював на своєму. Він зробив вимушену зупинку з технічних причин. Підтвердити це можуть працівники магазину, що вони і зробили.
Ну, прийшов попросити бутилку води, щоб йому дати, і всі питання.
Зупинятися під забороняючим знаком можна у випадку крайньої необхідності, пояснюють інспектори ДАІ. В такому разі треба сповістити інших учасників дорожнього руху аварійною сигналізацією. Цього зроблено не було, говорить Петро Бедричук.
Перед камерою покажіть мені ще, ознакомте мене ще раз з правилами.
Я вас з правами обов'язками ознайомив спочатку.
Ну хорошо, ознайомив. Добре.
Через годину я вас не буду знайомити.
Хорошо, добре. Значить, е...
Ви навіть відповідний підпис зробили зі статтею шістдесят три Конституції України, правами та обов'язками ознайомлений.
да, я ознайомив, ознайомив, зробив, не спорю, конечно.
Ви зробили відповідний підпис? Я вас ознайомив. Будь ласка.
Я за мою вимогу,
За примірник, за примірник протоколу ви просто підпис робите, і я вам даю примірник.
я щас розпишуся, почекайте. Щас дасте, почекайте.
Будь ласка.
Ну, може, ви щось дописали, я ж можу подивитися, правильно?
Я. Ні, ні, взагалі нічого не дописав.
Ні, ну почекайте, ну може я ще раз перечитати повинен, правильно?
Да, да, звичайно.
О.
Ви можете п'ять разів перечитувати.
Значить, давайте так, дивіться, я ось опишу пояснення, так? Ви давайте перед камерою, да, перед телевіденням.
Да, да. Я почитаю, да, пояснення ваше.
Хорошо, я допишу тоді. Ми можемо все, я тут написав, що я ходив в магазин, так? За водою, так як мене дістав сюди.
Да, да. Ні.
Давайте з камерою вместе пройдемо в магазин до продавця, спитаємо, що я вимагав від продавця, що я в неї хотів.
Там ваші знайомі, вони зацікавлені люди.
Давайте. Ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюсь, але мені.
О, бачите, а ваші свідки теж зацікавлені люди. Я можу сказати, що це ваші друзі.
Це сторонні люди, я яких запропонував.
То теж стороння людина.
Не заважайте працювати.
Давай, що, товариш інспектор, давайте.
Не заважайте працювати, будь ласка.
На складання адміністративного протоколу законом відводиться до трьох годин, кажуть
Так,
Передбачено, де ви можете вказати
правоохоронці. І
передбачено, так. У мене не
пояснення.
зазвичай така процедура
вказано, я ось
Будь ласка, та тут не потрібно його писати.
відбувається протягом шести-восьми хвилин. Проте цього разу вона тривала близько двох годин, доки водій зрештою дописав пояснення і розписався в отриманні адмінпротоколу.
Розумієте? Це адміністративний протокол. Будь ласка, на тому окремому аркуші. Додаток на окремому аркуші. Вкажіть, а.